Зараз забираю свою нову посилочку із поштомата, не мою посилочку, а мого друга. Там дві дуже класних дві моделі, які мені дуже-дуже сильно подобаються. Жалко, що це не мої, а мого друга.
Ми нікуди не дінемося і революція.
Ось я вже вдома. Ось з новою посилочкою. Це посилка не для мене, а для мого друга. Але він мені дозволив зробити обзор. Почнемо ми із мейна. Отакий у нас чудовий Nissan Skyline Liberty Walk. Собі би хотів би його в колекцію, але це йде до мого друга, бо це його посилка. Ось в мене є отакий Nissan Liberty Walk. Також непогана модель, як на мою думку, мій кращий, бо в нього є як ззаді, так і спереді класна пророботка. А ззаді тут нічого нема. Подивимося спереді. Як завжди, в нас вставлені пластикові... Я шморгаю, бо я захворів. Вставлені отакі фонарі пластикові. І жалко, що ззаді нема прокрасу, але бокова частина дуже-дуже крута, як на мою думку. Наступна, і як на мою думку, сама цікава модель даній посилочки. Ні, це не поперечна плівка, а оце у нас отакий, отаке Volvo. Volvo P двісті двадцять Amazon Estate. Отакого жовтого кольору. Його багато хто недооцінює, але він мені дуже-дуже сильно подобається. Ось, як він ззаді виглядає, як і спереді. Як завжди, максимальна пророботка, металеве дно, воно навіть видно каркас. Якщо в мене буде змога, то я собі такий куплю в колекцію в розпак, а це йде для мого друга. Ось яка ззаді йде карта. Мені найбільше подобається тут а, само по собі Volvo, і ще мені подобається Land Rover Defender. Хотів би собі його в колекцію. А моє наступне відео, я вам зараз проспойлеру, буде про одну дуже цікаву модель, їх буде аж навіть чотири, це буде NASCAR. А зараз я вам покажу, поки є змога, ось такий мій ар ел ка Matchbox. Я скорим часом зроблю на нього детальне відео, і ви все про нього побачите. Або воно вже випущене, отут зверху воно може бути. Побачимо, як я встигну. Отаке ар ел ка Matchbox. Як по мені, вони крутіше виглядають, ніж ті самі Hot Wheels. Ось о, капот відчиняється, я його не буду з кейса діставати, бо я не хочу. І ще, до мене сьогодні ще приїхала ще одна модель, тільки вона зараз на новій почті, а у мене зараз нема змоги до неї поїхати забрати. А ці посилки позабирав з поштомату. Ось іще одна моя, одна з новіших моделей. Це отакий а, Chevrolet Malibu, якщо я не помиляюся. Chevrolet Chevelle, да. Це Chevrolet Malibu із фільму Drive. От також дуже крута модель, мені дуже сильно подобається. І скорим часом я почну робити більш частіші відео. І буду старатися для вас. Може, почну робити новини. Ну, побачимо.
Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться, я для вас старався. Всім дякую за перегляд і слава Україні!